Який сьогодні день? 4 травня відзначаються такі події. День міста Львів. Міжнародний день шанобливого ставлення до курей. День поширення інформації про дитячий інсульт. Всесвітній день анкілозуючого спондиліту. День відновлення стосунків. Міжнародний день пожежників. День невисоких людей. День зоряних війн, День народження Йоди. Всесвітній день щедрості. День народження складної парасольки. День безкоштовних коміксів. День Пілатеса. День вуличного музиканта. Всесвітній день голого садівника. Всесвітній день лабіринту. Міжнародний день безпілотника. День об'єднання рук. День боротьби з цькуванням. У 1838 році діячі культури, продавши портрет поета Василя Жуковського роботи живописця Карла Брюллова, викупили з кріпацької неволі в пана Енгельгарда українського поета Тараса Шевченка. У 1904 році у Великій Британії Фредерік Ройс і Чарльз Рольс почали виробництво автомобілів під назвою Rolls-Royce. У 1927 році у США створено Академію кіномистецтв, яка зараз вручає призи «Оскар». У 1968 році у меню мережі «Макдональдс» вперше з'явився Біг Мак. У 1979 році Маргарет Тетчер стала прем'єр-міністром Великої Британії, першою і поки єдиною жінкою на цій посаді. У 1990 році Президія Верховної Ради Української РСР постановила перейменувати Ворошиловград на Луганськ. 2023 року в ході російсько-української війни війська української ППО за допомогою ЗРК «Петріот» вперше в історії збили російську гіперзвукову балістичну ракету «Кинджал». 125-й день року. До кінця року залишається 241 день. Іменинники сьогодні: Максиміан, Пелагея, Діонисій, Феодор, Микита, Пилип, Яків, Марія, Микола, Олександр, Федір. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!